Взагалі-то зараз у світі дуже багато таких ідей, Pet Friendly Day, так вона називається. І коли нам запропонували таку ідею, ми вирішили, що це буде дуже гарна ідея, тому що у нашому місті ми єдина така локація цікава з арт-простором. І ну, ми вирішили бути в тренді.
Це якось так вийшло випадково, що ми познайомилися з Ткаченком Костянтином та Світланою. І якось ми розговорились, і прийшла в голову ідея саме на території картинної галереї. Ну, назвати прям колаборацію я не можу, але прийшла ідея, я запропонувала, Костянтин погодився, і ми вирішили цю ідею якби втілювати в життя. Ми раз на рік проводимо виставки, але в цей раз вирішили ще й заохотити людей ще й до мистецтва. Мені особисто в цій локації зручно все. Учасників ще не питала, але ми попитаємось. В обід в нас плануються конкурси для діток, так, дитина і собака, також конкурс хендлерів, це наші професійні хендлери, які покажуть свої вміння, також конкурс талантів і конкурс костюмів. Зараз у нас проходять екстер'єрні ринги, тому поки що все так за планом.
Це Ніколь, Маджестік Ніколь. Їй рівно буде скоро 12 місяців, 10 числа. І ми приїхали на виставку в Кривий Ріг. Нам дуже подобається. Це дуже класно. Але я дуже хвилювалася за її моральне становище, щоб вона не панікувала, щоб вона була розслабленою, так скажемо. Тому наразі все дуже гарно. Вже яка виставка, то дуже класно.
Наша красуня — це доберман Мія, їй рік і 3 місяці. Вона теж сьогодні буде приймати участь. Це її перша виставка. Ми взяли собі допомогу хендлера, тобто я не буду приймати участь в самій виставці. Це, до речі, я всім рекомендую, хто переймається, хто переживає, беріть допомогу професіоналів, і це дуже-дуже круто, коли саме хендлер виставить вашу собаку професійно, і ви не будете перейматися.
В нас генеральний кормовий спонсор Адрагна, корми суперпреміум якості, також корми суперпреміум якості – це Йозера. У нас є кубки, медалі, розетки. Тобто ми підготувались так, щоб всім було, всі поїхали задоволені з подарунками.